Пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Калуші вшанували подвиг українців, які віддали життя за свободу та незалежність держави. До Дня Героїв Небесної Сотні у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулась година спомин. Присутні згадували трагічні події зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років, які назавжди змінили хід української історії.
Заходи на патріотичну тематику дуже важливі у цей період, коли йде повномасштабна війна з російською агресією. Люди повинні знати, люди повинні пам'ятати, що не тільки зараз гинуть люди, молоді, зокрема, захищаючи нашу державу тепер, але вони гинули завжди, і навіть одинадцять років назад, і багато років тому назад наша держава бореться за вільне співіснування, і ми впевнені, що вона буде вільною, незалежною, демократичною європейською Україною.
Серед Героїв Небесної Сотні калушанин Ігор Дмитрів, який віддав своє життя за свободу України саме двадцятого лютого. Учасником Революції Гідності був і поет Богдан Сімків. Тоді він двічі виступав зі своїми віршами на головній трибуні Євромайдану. Згодом він видав збірку поезій, що відображає дух тієї боротьби.
Тільки нація, яка вшановує своїх героїв, пам'ятає своїх героїв, здобуває волю. І тому ми мусимо згадувати всі наші, всіх наших героїв, всі, всі наші події, як нас нищили, як нас в товарняках возили в Сибір, як нас морили голодомором, як ми перемагали, як ми перемагали у визвольних змаганнях, але здобути справжню волю ми мали можливість, фактично тільки, маємо можливість практично тільки зараз. У мене е, книга писалася, звичайно, для Калуського майдану, е, писалися вірші в основному, але я їх читав і на Майдані в Києві, читав з центральної сцени, трибуни Майдану. І вірші виходили, це крик душі, я їх писав і завжди укладав у них душу, складав серце, бачив, ті, старався описати ті події, які були на Майдані, які я бачив своїми очима.
Зворушена героїчними подвигами Небесної Сотні калушанка Анна Дідух-Сондей під час заходу написала поезію про боротьбу українських героїв.
А той, що на стелі, не грав він на сцені, достойно віджив і жертовно згорів, і смерть ту онлайн всі дивились з екранів. Ще скільки смертельних отих номерів. Також про кожного з цих героїв можна сказати ось такі слова. Це як загальний портрет кожного героя.
Вселенський сум в очах, і мудрість, і печаль, лице, як з-під різця митця. О, хто ти? Ти Ессе Гомо і вінець Творця у цьому світі повному скорботи.
Вічна пам'ять і честь Героям Небесної Сотні, вдячність кожному, хто віддав своє життя за свободу України і всім, хто продовжує цю боротьбу сьогодні. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.